Всім доброго дня! Це Котигорошок проти Андрія. Розпочинає Андрій 2-1. Молодець Андрій з першого разу на ліжку. Ну, він цілиться у ворота. Так, тепер Котигорошок. Котигорошок перший раз перебивають. Так, давай, Котигорошок. 3, 2, 1. Ну і Котигорошок як стріла. Так, значить, підгрупа така. Ось підгрупа така. Пантера на першому, Андрій на другому, Котигорошок на третьому і Драк на четвертому. Наступний матч буде. Ну, я вже казав. Струган проти Тяповця. Це буде десь завтра, післязавтра. Авро Катерина після цього матчу. Ну, ставки які? Друге коло буде. Хочу вам зараз сказати, переверну камеру на себе зараз. Трохи запотіла камера, але нічого страшного. Ну, коротше, буде. Покажу вам, що такий сіркенчик і отакий от ножик. Ну, ставте ставки. Дивіться наступні матчі з задоволенням. Плей-оффи будуть. Ну і деякі ще кубки. Додаткові, хочу вам сказати. Наприклад, отака медалька буде. Хто в плей-оффі виграє, тому ми дамо секретний кубок, про якого ніхто не знає. Це за друге місце тут навіть пише. Ой, тут навіть пише за друге місце. Це моя медалька з футболу. Ну, я її дарити не буду, просто дам. Ну, ось він. Він не знає, на якій позиції. Але я думаю, що він або в плей-оффах буде, або пройде далі. Бо він, я тренувався, він кидався, він перелітав ліжко. Я хочу вам сказати таке, ви не знаєте цього гравця, але він в наступних кубках появиться. Оця от мишка, вона перелітала ліжко. І Кікі теж, Какі. Какі теж перелітала ліжко. От, оце Ярема. Ну ладно, пока. Надіюсь, ви на найсильніших поставили ставки. Я хочу вам сказати по секрету, Жмурик один раз був перелетів ліжко. Але ви це не бачили.